Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Сьогоднішнє відео я назву «Дві війни, два світи, одна трагедія». Я знаходжуся зараз в селі Мурафа Вінницької області, раніше Шаргородського, сьогодні Жмеринського району. Воно знаходиться на мальовничому березі одноіменному, одноіменній річці Мурафа. Дуже гарне, дуже чудове село. Тут е, мешкає багато людей. Десь орієнтовно біля трьох тисяч жителів. Воно розкинулось по обі, по оба берега річки Мурафа протяжністю майже п'ять кілометрів. Велике, велике село. Не так давно е, е, об'єднана громада, в об'єднану громаду війшло село Довжок Вінницької області, е, село Мурафа, Пеньківка, Юхимівка, Клекотина і Михайлівка. Ось зараз ви бачите фотографії загиблих героїв, тих самих наших найкращих людей, які віддали своє життя за Україну, за те, щоб я зараз міг знімати це відео, робити і викладати його в соціальні мережі і висловлювати свою власну думку. Саме за це ми воюємо і саме за це полягли наші найкращі люди, наші герої, наші побратими. Друзі, чому я хочу назвати вам, чому я назвав «Дві війни, два світи, одна трагедія». Ось е, фотографії наших загиблих героїв. А ось дошки пам'яті села Мурафа. Всього-навсього села Мурафа, наших загиблих воїнів так званої Другої світової війни, так званої Великої Вітчизняної війни, у Другій світовій війні. Е, на кожній дошці знаходиться п'ятнадцять імен, тринадцять імен. Ось ви бачите ці дошки. Їх в цілому знаходиться двадцять сім штук. Ось таких дощок. Всіх разом тільки в село Мурафа сорок першого року в червня місяці до сорок п'ятого року травня місяця загиблими вважається триста п'ятдесят шість героїв, триста п'ятдесят шість воїнів.
Це всього, е, ці воїни загинули за е, тридцять п'ять місяців отієї страшної, кровопролитної, ненависної нам війни. А тепер подивіться масштаб, масштаб і порівняйте. Два світи, дві війни, одна трагедія. Е, З п'яти сіл, які нам нараховують більше десяти тисяч людей, загинуло за двадцять шість місяців війни, за двадцять шість місяців війни сорок два чоловіка, сорок два воїна, сорок два небесних ангела, які навічно залишаться в наших серцях. Друзі, сорок два воїна, сорок два і триста п'ятдесят шість. сорок два воїни загинули за двадцять шість місяців війни, а триста п'ятдесят шість односельчан тільки однієї громади села Мурафа, триста п'ятдесят шість чоловіків загинули та пропали безвісти на тій страшній війні. Тепер два світи. Чому два світи? Ось ці воїни, загиблі наші воїни, загинули під керівництвом українських генералів. Залужний, Сирський, Шаптала, Наєв, Забродський, генералів та офіцерів. двадцять шість місяців війни, сорок два полеглих героя. На п'ять сіл, десь орієнтовно десять тисяч, десять тисяч жителів. І ось ми маємо, ось ми маємо війну, яку вели московські, радянські, російські, московицькі, так звані маршали-генерали. Це не можна назвати трагедія, це не можна назвати геноцид. Я не знаю, які слова можна підібрати. Можна підібрати лише одні слова – сатанізм. Так можна тільки служити вірою і преданістю сатані, дияволу і всякій нечисті.
Такі страшні втрати, така страшна трагедія. Люди добрі. Чи ви знаєте, скільки в тій страшній війні загинуло німецьких воїнів? Воїнів Вермахта, які воювали на сході Європи, на заході Європи, в Африці воювали. Вони дійшли до гір Кавказа. Найбільшу цифру, коли я небудь почув, це вісім мільйонів німців загинуло в тій страшній війні, світовій війні. Англійців, які воювали з тридцять дев'ятого до осені сорок п'ятого року, загинуло з бомбардуванням у військових кампаніях, на фронтах чотириста вісімдесят тисяч. чотириста вісімдесят тисяч. А ще воювали американці, наші союзники. Американці воювали на Тихому океані, Індотихоокеанському регіоні, в Азії, Індії, в Африці, Західна Європа, Центральна Європа. Вони висаджувались десантом на Сицилію та в Італію. Десантом висадилися в Нормандії. І знаєте, скільки їх поги-, загинуло у тій страшній Другій світовій війні? Ви не повірите. Всього-навсього чотириста шістнадцять тисяч чоловік американських воїнів. чотириста шістнадцять тисяч. А скільки ж загинуло в оцих сатаністів, оцих нелюдів, оцих канібалістів? Скільки в них загинуло? Першу цифру, яку я почув, це сім мільйонів. Потім, коли помер так званий недолюдина сатана Сталін, Хрущов назвав двадцять мільйонів. Потім Брежнєв назвав двадцять два мільйони. Сьогодні Путін назвав двадцять сім мільйонів, а потім переправив цифру сорок два мільйона. Люди, ви вдумайтесь в ці страшні, трагічні цифри. сорок два мільйона, навіть якщо й двадцять два мільйона. Матір Божа, як ви воювали? Ви, канібали, ви сатаністи, ви служителі сатани дьявола. Так воювати не можна. Приносити такі страшні втрати не можна. Солдати це не, це не патрони, це люди.
Подивіться на ось ці прізвища. Що вони нам говорять? Це звичайні прізвища, які повторюються від одного до другого. Можливо, вони родичі, а скоріш за все, радянська московицька сатанинська влада приходила в хату, забирала чоловіка, забирала синів і залишала одну матір. Одну матір, якщо в неї є донька, то їй ще пощастило. Ця сатанинська влада забирала чоловіків і їх там убивала. Бездумно, безпощадно. Просто так. Просто так. Тепер ми бачимо на сьогоднішній день, що їхні методи не змінилися. Вони зібрали якутів, бурятів, калмиків, каракалпаків, татар, інгушів, черкесів і просто убивають в наших донецьких степах тих звичайних простих люд- людей. Вони просто убивають так само, як вони убивали простих українців. Друзі, якщо ви почуєте, ми же браття, бийте на звук, бийте до тих пір, поки ця дурість і нечисть не зникне. Вибачте, будь ласка, за моє емоційне відео. Пробачте мене за мої емоції, але по-іншому я не можу сказати і передати те, що нас наповняє. Я вам скажу іншу фразу, що ніхто ніколи з нас не осознає ці втрати, масштаб отих втрат, яка принесла нам ота сатанінська московська влада, московицька. Ми ніколи не осознаємо. Ну, якщо хтось і осознає, він просто зійде з ума і помре тут же на, на місці. Друзі, зробіть лайк цьому відео, зробіть репост. Розповсюджуйте цю думку, напишіть свої коментарі. І нам лишається одне. Нам лишається тільки перемогти. Бо якщо ми не переможемо, то таких дощок вже не буде кому вішати. І пам'ятати ніхто ні, нікого не буде. Просто нас не буде. Нас не буде як нація, як людей. Щиро вам дякую за перегляд. Слава Україні! До зустрічі на моєму каналі Країна Людей.